Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Прийшли у нас вихідні дні, субота, неділя, прийшов час зняти е, відео наших улюблених вишивальниць, які вишивають і творять таку красоту, як то символ нашої рідної України. Це така красота творилася ще багато років назад, коли вишивали наші бабусі, дідусі, правда, вишивали хрестиком і бісером, казали, вишивали. Ось, що вже в ті часи десь був трошки бісер. Ось. А зараз творять люди ось таку красоту, яка оживає. Ви подивіться, Наталія вишиває таку чудову троянду, в якій спить такий милий-милий наш зайчик, у якого вже з'являються носик, лапки з'явилися, вже він так наповняється, наповняється потрошки все більше і більше. Будемо надіятися, що на наступний тиждень, на наступні вихідні вже його буде видно більше, що Наталія відшиє більше і буде видно більше. Тому таку красоту творить наша Наталія. Дякую, Наталія, що приймаєте участь у нашому сумісному відшиві барви літа. Таку красоту, троянди, квіти, які розквітають. А це миле жабеня, таке чудове, прекрасне. Я думаю, ви знаєте, чия це розробка. Це нашої Наталії Вовк, яка створює таку красу, такі схеми, і які ми втілюємо у життя, які наповняються з цими барвами, кольорами, які робить Наталія Вовк. Тому дякуємо Наталії за такі чудові роботи, схеми. І також дякуємо Тетянці, яка вишиває цю красоту. Це миле жабеня, я, від, я взагалі від нього в захваті кожен раз. Воно таке чудове, прекрасне, миле. Ця лілія така дуже гарненька. Лапки у нас вже з'являються, однієї ніжки лапки з'явилися, вже починає з'являтися другої ніжки. Вона така ділова, лапка на лапку лежить така вообще, я не знаю. Прям ділуха в тих окулярах, вообще, просто балдію від цієї роботи. Дякую Тетянці, що ділиться з нами такою чудовою роботою. Йдемо далі. Так, ось такі троянди вишиває Ірина. Чудова, прекрасна робота. Ірина у нас під номером чотирнадцять вишиває. Ось така чудова, прекрасна, з золотої підкови схема, така розробка гарненька. Мені ця троянда дуже подобається. Ось ці гарний такий бутон, воно якось так гарно зроблено, і вони наповняються кольорами, і наші троянди також розцвітають, да? Оживають, розцвітають наші чудові квіти. Дуже гарна робота. Дякуємо Ірині, йдемо далі.
Чудові, прекрасні маки вишиває Лілія. Такі чудові, гарні, які наповнюються тими кольорами яскравими, чудовими, прекрасними. Неймовірна красота такому, на чорному такому фоні. Чудові маки, чудові, чудові. Це часткова зашивка, наскільки я бачу, і чудова, прекрасна робота. Лілічка, ти молодчинка, дякуємо тобі, що ти приймаєш участь у сумісному відшиві барви літа і ділишся такою красотою. Ось таку чудову роботу вишиває у нас Оля. Така чудова природа, такі, як я вже не раз кажу, і гори, і водоспад, та їх багато-багато квітів, і ця робота все рухається, рухається ще трішечки, і Оля її завершить. Оля, ми тобі дуже-дуже дякуємо, що ти ділишся з нами цією роботою. І ми з задоволенням спостерігаємо, як вона наповнюється просто красою. Ви подивіться, які насичені тут такі кольори, відтіночки робляться, да? Така насиченість, така вже видно, що ось, ось до цього місця відшито у нас е, робота. Дуже гарна, красива робота. Дякуємо, Оля, за таку чудову, прекрасну роботу. І бажаємо успіху далі. Ідемо далі. Так, це у нас Тетяна Неділько вишиває ось такі чорнобривці, які також наповняються кольорами, оживають, потрошки розквітають. Знаєте, як от, от у природі по одній, по двій квіточці все розцвітає, розцвітає, і так само у нас і на полотні все розквітають по одній, по дві, по три квіточки розквітає і розквітає. Робота наповнюється барвами, ось цими кольорами наших бісеринок. Дуже чудова, прекрасна робота. Тетяна, дякую тобі, що ти береш, приймаєш участь у нашому сумісному відшиві. Ідемо далі. Робота пані Наталі, яка завершила у неї фініш, і вона відшила такий чудовий, прекрасний рушничок на щастя, на долю, які там гарні квіти троянди, голубка і гол-, і голуб, і голубка сидять. Ну, чудові, прекрасна робота. Дякуємо, пані Наталя, що брали участь у сумісному відшиві. Я надіюся, ви візьмете слідуючу роботу і будете з нами ділитися далі своєю красотою, і будете відшивати таку яскраві, красиві роботи. Можливо, картина буде, можливо, знову рушник буде з квітами. Ми вже будемо чекати і спостерігати, що ж це буде, що пані Наталя нам покаже далі у відшиві. Дякую всім, хто приймав участь, верніше, хто приймає участь у сумісному відшиві.
Барви літа, хто показує свою красоту, свої такі чудові, прекрасні роботи. Давайте ми ще раз отак пройдемося. Це рушничок пані Наталі, це чудові чорнобривці нашої Тетяни, це чудова робота, природа нашої Олі, чудові прекрасні маки нашої Лілії, красиві, красиві троянди Ірини, бомбезна жаба нашої Тетяни і чудова милота нашої Наталії. Чудові прекрасні роботи. Дякую вам, дівчатка. Хто уже завершив свої роботи, приєднуйтеся далі і беріть нову роботу, показуйте і відшивайте далі щось новесеньке. Буду дуже-дуже вам вдячна. Дякую вам всім. І з вами була Наталя Д. Бажаю вам успіху, бажаю здоров'я, щастя, миру, добра і всього-всього найкращого. Всім па-па!